Незважаючи на війни, економічні кризи, пандемії і навіть терористичний акт, Бостонський марафон вже сто двадцять сім років є справжнім втіленням стійкості, витривалості та непереможності людського духу. Кожен крок, кожен подих, кожен удар серця сучасних атлетів є спадщиною перших сміливців, які ризикували своїм здоров'ям для того, щоб зробити марафон таким, яким ми його знаємо і сьогодні. Друзі, але перед тим, як ми перейдемо до теми нового випуску, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, як ми чудово знаємо, відбувся перший професійний марафон на Олімпійських іграх. Ця подія сильно надихнула Джона Грехема, члена Бостонської атлетичної асоціації і за сумісництвом менеджера Олімпійської збірної Сполучених Штатів Америки. Джон повернувся з Афін, маючи чітке бачення того, що він повинен провести схожу подію і на своїй батьківщині. Підійшов до цього питання Грехем максимально відповідально. Спочатку він знайшов спонсора в обличчі Герберта Холтона, ну а далі певний час продумував найкращий варіант маршруту і зупинився на дистанції з Ешленда до стадіону Ірвінгтон в бостонському районі Бекбей. Джон Грехем дуже хотів, щоб атлети перед фінішем пробігли ще коло по стадіону, як це й було на першій олімпіаді. Довжина такого маршруту складала тридцять дев'ять кілометрів і чотириста метрів. На кінець процесу підготовки до марафону Джон Грехем залишив вибір дати. Зупинився він на Дні Патріота, це було дев'ятнадцяте квітня, тобто не було ніякого чіткого дня. Єдиним винятком був випадок, коли дев'ятнадцяте квітня припадало на неділю. Тоді перегони проводилися наступного дня. У шістдесят дев'ятому році свято офіційно перенесли на третій понеділок квітня. Відтоді бостонський марафон завжди відбувається в понеділок, що насправді є так досить незвично, оскільки більшість сучасних забігів проводяться у неділю. Так, дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року відбувся перший бостонський марафон. Тоді на старт вийшло п'ятнадцять учасників, десять з яких дісталося до фінішу. Перемогу здобув американець Джон Макдермот. Його результат – дві години п'ятдесят п'ять хвилин і десять секунд. Саме з цього моменту і бере свій початок історія найстарішого щорічного шосейного марафону. До речі, довга підготовка до гонки не дозволила їй стати найстарішим щорічним шосейним забігом у світі, оскільки за декілька місяців до цього відбувся Buffalo Turkey Trot – восьмикілометрова гонка у Баффало на День подяки. Тут, в Україні, ми зовсім мало знаємо про ці змагання, але насправді там беруть участь десятки тисяч людей.
Наступного року результат переможця Бостону був вже набагато вищим. Рональд Макдональд показав час дві години і сорок дві хвилини. Чесно вам скажу, як на кінець дев'ятнадцятого століття, незважаючи на те, що гонка була трохи коротшою, результат все рівно був просто фантастичним. На початку двадцятого століття бостонський марафон продовжував стрімко набирати популярність. Цьому не завадила пандемія іспанського грипу, коли заразилося близько п'ятисот мільйонів осіб, а померло за різними даними від сімнадцяти до п'ятдесяти мільйонів. Цьому не завадила й Перша світова війна. Бостонський марафон продовжував тривати, за невеликим винятком. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Бостонська легкоатлетична асоціація скасувала свій черговий марафон і спробувала вшанувати військовослужбовців, провівши військову естафету. На старт вийшло чотирнадцять команд з різних родів військ, кожна з яких складалася з десяти учасників, що бігли по дві з половиною милі. Перемогла тоді команда військової бази Кемп Девіс, її результат – дві години та двадцять чотири хвилини. Про цю подію я вже згадував у відео про знамениту японську естафету Екіден. Якщо ще не бачили, рекомендую вам подивитися, там багато цікавого. За два роки після бостонської естафети перемога на марафоні вперше дісталася не представнику північноамериканського континенту. Тоді її здобув грек Панагіотіс Трівоуладіс. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році маршрут бостонського марафону зазнав змін. Все через те, що перед цим Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій затвердила стандарт марафону – сорок два кілометри і сто дев'яносто п'ять метрів. Відповідно, старт перенесли на два кілометри до містечка Хопкінтон. Стандартизація дистанцій ще більше сприяла розвитку забігу. Тут на заваді не стала й Друга світова війна, оскільки бостонський марафон не скасовували, але участь у ньому як в цей період, так і протягом перших сімдесяти років приймали тільки чоловіки. Роберта Гіб стала першою жінкою, яка пробігла повний бостонський марафон у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Щоправда, зробила вона це неофіційно, без номеру. Роберта просто сховалася в кущі перед стартом і вже згодом вийшла на дистанцію. Першою жінкою, яка офіційно пробігла Бостон, стала Кетрін Світцер. Це сталося у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Кетрін не вказала, що вона жінка, переодягнулася у чоловіка і з легальним стартовим номером побігла марафон. По дистанції представники Бостонської легкоатлетичної асоціації, коли вони зрозуміли, що Кетрін – це не чоловік, намагалися її зупинити. Але за допомогою своїх друзів і просто небайдужих людей вона успішно відбилася і фінішувала. Фотографії з цієї події облетіли увесь світ, і всі вважають, що саме Кетрін Світцер є рушійною силою для участі жінок, ну і насправді справжнім символом бостонського марафону. Хоча внесок Роберти Гіб, яка три роки поспіль нелегально пробігала маршрут, я також не відкидав би. Ці всі події вилилися у те, що у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році всі бажаючі жінки вперше могли легально вийти на старт. Перемогла тоді американка Ніна Кустік.
У сімдесятих-вісімдесятих роках за призові місця на бостонському марафоні нарешті почали давати гроші. У двадцять четвертому році за перше місце давали вже сто п'ятдесят тисяч доларів, а загальний призовий фонд складав більше мільйону. Цей фактор, як і фактор статусу найстарішого щорічного шосейного марафону, ну і, звісно, фактор включення забігу до престижної серії Мейджор, робить бостонський марафон одним з найпопулярніших у світі. Рекорд траси серед чоловіків належить кенійцю Джефрі Мутаї. У дві тисячі одинадцятому році він пробіг дистанцію за дві години, три хвилини і дві секунди. Через два роки після цього, на жаль, відбулася чорна подія для всього Бостону. п'ятнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року о другій п'ятдесят за місцевим часом з різницею тринадцять секунд прогриміло два вибухи. Внаслідок теракту три людини загинуло і ще сто вісімдесят три постраждало. Ця жахлива подія знову не завадила проведенню марафону, оскільки через рік він відбувся за графіком. Тоді, до речі, було встановлено жіночий рекорд траси. Бізунеш Деба пробігла марафон за дві години, дев'ятнадцять хвилин і п'ятдесят дев'ять секунд. Як ми бачимо, що чоловічі, що жіночі результати були встановлені вже дуже давно. Чому ж, незважаючи на сильний прогрес у технології виробництва кросівок і у тренувальному процесі, їх ще досі ніхто не побив? Насправді у Бостон професійні спортсмени їдуть не за рекордами, а за призовими місцями, оскільки рельєф траси є дуже важким. Одразу зі старту крутий спуск, потім по дистанції постійні підйоми і спуски, як наслідок триста вісімдесят вісім метрів спуску і двісті сорок вісім підйому. У двадцятому році через пандемію ковіду марафон, на жаль, не відбувся. Це фактично перервало більше ніж сторічну серію щорічних перегонів, але юридично, оскільки тоді всі гонки скасовувалися, ми це рахувати не будемо. У двадцять першому році гонка вже відбулася, але старт перенесли на жовтень, що трошки видозмінило традицію третього понеділка квітня. Переможцем останнього марафону двадцять четвертого року став ефіопець Сісей Лемма і кенійка Хелен Обірі, але всій Україні ця подія запам'яталася трошки інше. дванадцятирічна українка Яна Степаненко, яка втратила обидві ноги внаслідок російського обстрілу вокзалу в Краматорську двадцять другого року, подолала п'ятикілометрову дистанцію в рамках бостонського марафону. Мета була благодійна – збір коштів на спортивний протез для пацієнта центру «Незламні», який втратив кінцівку, захищаючи нашу країну. Крім того, вона вкотре привернула увагу усього світу до війни в Україні. Тому, друзі, не забуваємо і всі ми, що в нас в країні війна. Давайте продовжувати підтримувати усіма можливими способами Сили оборони України. У описі до відео я залишу посилання на банку мого бігового одноклубника, який конструює дрони. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Дуже дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!